Білуник Руслан Богданович народився тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в селі Грушка Тлумацького району на Івано-Франківщині. Тут же він закінчив Грушківську загальноосвітню середню школу. Служив в українській армії. По закінченні строкової служби працював в охоронній фірмі в місті Івано-Франківськ. В шлюбі виховував двох дітей – дочку Ілону і сина Богдана. Коли розпочалася повномасштабна російсько-українська війна, був призваний на службу в Збройні Сили України. сімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року перестало битись серце нашого захисника.
Наше мальовниче село Грушка славиться працьовитими, чесними, добрими людьми, в якому панує віддавна дух патріотизму. Багато було наших молодих хлопців в роки Другої світової війни в Українській повстанській армії, які склали своє життя, своє здоров'я за волю України. Так само в сьогоднішній час такий буремний, такий лихий, з нашого села служать на війні сорок шість людей, з них вісімнадцять чоловік на передовій. І я, особисто я, чекаю на них як жінка, як мама, бо три хлопці, однокласники моєї старшої доньки. І я щиро бажаю, щоб всі повернулися додому живими, здоровими. Прошу Бога про це. І дуже-дуже хочу цього.
Наше рідне село. Тут ми народилися, тут пройшло щасливе дитинство. Повертаючись із далеких шляхів, ми летіли сюди немов на крилах, бо саме це те місце, єдине і неповторне, яке викохало нас на своїх долонях, збагатило нас своєю красою, подарувало друзів. Ми завжди залишаємось його частинкою. Такою частинкою є і наш Руслан, наша гордість, наш біль, наша пам'ять. Тут пройшло його життя. Цими стежками він спішив на зустріч із коханою. Тут перше взяв на руки синочка Богданка і донечку Ілонку, радів їхнім успіхам, підставляв своє дуже плече в разі невдач. Руслан мав добру і лагідну вдачу, був надійним товаришем і мав багато друзів, любив ходити на полювання. Коли в наш дім прийшла біда, він, не вагаючись, взяв до рук зброю, щоб захистити нас. Ми вдячні йому за це. Ми пам'ятаємо тебе.
Всі люди знають, що є душа, але ніхто не знає, де вона знаходиться. Але всі люди знають, як душа болить при втраті рідних, товаришів, друзів. Я хочу, як класний керівник, згадати Руслана Білуника. Ми були добрими товаришами з його батьком, вчилися в одному класі. А так сталося, що через багато років я став класним керівником Руслана. Він відрізнявся від своїх ровесників своєю життєрадістю, життєлюбністю. Дуже любив різні нестандартні вправи і завдання. Ми багато з класом ходили в музеї, туристичні подорожі. І одного разу, пригадую такий випадок, ми пішли на Дністер біля дуба, і вночі випав сніг. І було дуже холодно. Я не дозволяв, звичайно, їм, щоб вони спали в наметах. І ранком зібралися ми на невелику нараду, і Руслан запропонував, давайте одінемо культі. Ми оділи культі на ноги, взуття було мокре, а ноги були сухі. На ранок всі прийшли, я прийшов до школи в понеділок, вони були всі в школі, всі здорові, всі радісні. Мене не підвели і стали, всі, всі, всі були здорові. Клас був не, невеликий, двадцять один учень, десять хлопців, одинадцять дівчат, але був дуже дружній. Час від часу, через кожних п'ять років, ми зустрічаємося разом, згадуємо минуле, вже зараз згадують вже мої учні, розказують про себе, про своїх дітей, про свої сім'ї, про внуків вже дехто розказує, які хто має. І так, а життя продовжується. Але сум цих втрат дуже, дуже боляче рідним, я їм співчуваю. Люди наші, з маленьких наших сіл, з провінційних містечок зараз стоять на фронті, захищаючи нас, захищаючи нашу землю, Україну.
Підростали синочки, соколята сини, вишивані сорочки, кучеряві чуби. За дітей мати горда й щаслива була, батька посмішка тиха, любов'ю цвіла. Пронеслась над землею тривоги луна, громом з ясного неба кривава війна, і в дорогу далеку зібрались сини, Затуманились смутком старі ясени. Сини мої, соколята, синочки, схід сонця вкрила вогненна стіна, вже опалилися ваші сорочки, а коси вкрила рання сивина, сивина. У тривожнім чеканні батька серце щемить, материнська молитва в темній ночі летить. Повертайтесь живими, синочки, сини, вбережи, матір Божа, нас всіх від війни, а по синьому небу соколята летять, ми живі, ми вернулись, небес нам кричать, ми на крилах несем миру спокою сни, падем рясним дощем на старі ясени. Сини мої, соколята, синочки, схід сонця вкрила вогненна стіна, вже опалилися ваші сорочки, а коси вкрила рання сивина.
Я б хотів би прочитати невеликий вірш, який написала моя дочка Ніна, про солдат, про їхні переживання. Я не збираю на панно, лише одне, я хочу волі. Я не випрошую давно, я є життя, українська доля. Я тут і там, я ліс і сад, я дерево самотнє в полі, я тисяч тисячу назад стою на варті в братськім колі. Я є, я буду, я солдат, який за правду переможе. Всі стоїмо, бо поруч брат, ми можемо довго, довго можемо. За нас там моляться в тилу, готують їсти, пити, жити. Ми маємо за тих, хто вмруть, і ворога в труну вложити. Я не збираюсь на танцпол, хоча так хочу, хочу жити, та є мета, і з нами Бог, за нами українські діти.
Я не випрошую наряд і до сусідів не вриваюсь, я воїн правди і в снаряд я люту ненависть вкладаю. Мені все сняться мирні сни. Я, мама, тато, брат, кохана. Я прошу всіх прийти до нас сюди, як мир настане. На дворі дощ, на дворі сніг, і знов поливають градом. Стою на вахті, темна ніч, а пахне рідним садом. Де я із татом, ще малий, садив тут грушку, їв малину. Був тисяч проклят недокат, тобі, твоїй доньці і сину. Ми всі збираємо на дрон, уся сім'я, уся країна, та вірю, пролунає дзвін, і переможе Україна.
До війни Руслан був робітником по будівництву. Він працював, дбав про сім'ю, їздив на заробітки. Жінка, двоє дітей, яких треба було ставити на ноги. Він завжди старався виконувати свою роботу добре. І був, як то кажуть, людиною слова. Коли на початку війни, сьомого березня, коли нам привезли повістки, він один з перших прийшов без зайвих слів, без зайвих запитань. Взяв повістку і, знаєте, такий був вираз обличчя рішучий. Він знав, куди він йде, і він не шукав шляхів, як то кажуть, відкосити. Пригадую такий випадок. Треба було мені, особисто мені треба було відвести дітей до Франківська. І були дуже погані погодні умови, дуже, дуже сніг мело. Так. І я ще так в задумі, ну кого, кого попросити, бо свого автомобіля немає, не, не цей. І мій покійний тато каже мені, тобі це тебе ніхто не послухає і ніхто тобі це не зробить, тільки е, Руслан Білуник. І справді він поїхав, ми відвезли дітей і поверталися вже так, ну, погода була дуже погана, дуже мело, переживали, що ну, він міг і не послухати, він міг сказати, що я не маю часу, я не маю, ну, подивися, що робиться за вікном. Але він, він реально, він такий був чоловік, в нього навіть, ну, прізвисько було Пацан. І він, ну, він відповідав тому своєму прізвиську, як то кажуть, пацан сказав і пацан зробив.
Знаєте, дуже важко, важко говорити, важко з цим змиритися. Але пам'ять про добру людину, вона завжди є, буде у серцях тих людей, які цінують те, що він зробив. Бо війна, вона дуже, ну, мені важко говорити, але вона забирає найкращих. Вічна пам'ять тобі, наш герою, наш земляче, і ми завжди будемо пам'ятати тебе як доброго, щирого, вірного друга, односельчанина, як доброго чоловіка і батька.
Усі молімось за мужчин, за тих, які від слова мужність. Вони, коли ударив грім, не заховались за байдужість, а скупо попрощавшися з сім'єю, до рук узяли зброю, щоб жоден нелюд не ходив землею нашою святою. Тож день і ніч молімось за мужчин. У них позаду крила пломеніють, і знаємо, витримають все, і вірмо, захистять усіх, навіть і тих, у кого ані крил, ні совісті немає.
Люляй, люляй, воїн України, свою долю загубив, щоб жила дитина. Заквітує знову мир у цілісінькому світі, а ти спи в обіймах Божих у райському цвіті. Спи.